За час правління Кучми ми втратили 1595 БТРів та БМП, майже 400 танків, 182 літаки, 18 гелікоптерів, 286 ЗРК та 534 ПЗРК. Міністрами оборони тоді були Марчук і Кузмук, а прем'єрами Янукович і Азаров. А от за часів Ющенка не стало 886 танків, майже 1800 БМП та БТРів, 343 літаки і майже сотні гелікоптерів. А ще 294 ЗРК, 200 ПЗРК, 25 точок У та 182 ракети. Прем'єркою в цей час була Тимошенко, ну а міністрами оборони Гриценко, Єхануров та Іващенко. За президентства Януковича і прем'єрства Азірова ми втратили 1292 танки і 269 БМП та БТРів. А також 225 літаків, 35 вертольотів і 252 ракети. А міністрами оборони тоді були Єжель, Саламатін і Лєбідів, з поміж міністрів оборони, за яких відбувався найбільший розпродаж і утилізація української з зб... можна виділити Анатолія Гриценка: майже 200 літаків, майже 700 танків і понад 1000 ракетних комплексів. А також Михайла Єжеля 127 літаків, 1000 танків і 29 ракетних комплексів. А все тому, що Україна була переконана, боротись не буде з ким.